Регіна, іди сюди. Подивись, будь ласка, що це?
Банан.
Банани. Ти будеш купляти такі банани?
Да.
Так. Це якісний продукт чи неякісний продукт?
Якісний.
Якісний, так. А чому ти думаєш, що це якісний продукт?
Потому что он чистый, а это грязный.
Так, дякую. Сідай, будь ласка, на місце. Фрось, іди сюди. Фрось, ляльку ось цю будемо купляти? Вона якісна чи неякісна?
Неякісна.
А чому вона неякісна?
Потому что она игрушечная.
Так оце лялька, правда. Іграшкова лялька.
Игрушка.
Так. Можемо купити таку ляльку?
Я не хочу купить.
А, ну добре, ну чекай, бо це хороша лялька. Добре, а сир отакий ти можеш купити?
Не могу. У меня
А ну подивись уважно, це якісний сир?
Якісний.
Хороший? Фрося, давай поближче на нього подивимось.
Не,
А ну подивись, який він. Ти бачиш, що на ньому пліснява? Він же спортився, все, в нього вийшов срок гідності. Тоді що ми кладемо сюди, Фрося?
Монетки.
Ні, монетки це якщо купляємо. Давай.
Карточку.
Карточку червону.
Ну, я хотела эту куколку.
Фрося, ну ти не можеш определитись. Чесне слово. Що з куколкою? Куколка хороша?
Хороша.
Якісна?
Якісна.
Чому вона не якісна, Фрось?
Потому что она игрушка.
Ну, так она качественная игрушка, хорошая. Можно с ней играться? Или у нее отломана рука?
А можно с ней играть.
Можна, тоді клади монетку сюди. Ось так, добре, так. Іду сюди. Вікуся, ти оці банани купиш?
Ні.
А чому?
Тому вони неякісні.
Неякісні вони. Чому вони неякісні?
Тому що вони грязні.
Да, вже на них п'ятнишки. Клади, будь ласка, сюди.
Пятнышки тоже.
Добре.
Я ела с пятнышками.
Євушка, Єва, скажи, будь ласка, це якісний продукт чи ні?
Если чистое,
Це сир?
Ні.
Регіна? Неякісний чому?
Ні. Тому що на ньому вже плесень.
Так, пліснява, поклади сюди карточку, яку ти хочеш. Дякую. Так, Ярослав, їдемо до тебе. Ярославчик, скажи, будь ласка, цю ковбаску будемо купляти?
Нет.
Чому? Це якісний товар чи неякісний?
Якісний.
Неякісний. Чому? Ярослав мені відповідає.
Тому що
Що тут на ньому, Ярослав?
Мушки.
А це добре чи погано?
Погано.
Погано, так там бактерії вже будуть. Клади сюди, будь ласка. Добре. Регіна, скажи мені, будь ласка, що ти можеш тут поставити карточку неякісного товара? Куди можна тут поставити? На що? Так, на топора. Чому? Чому ти вважаєш, що це неякісний товар, його не можна придбати? Поясни мені. Все правильно, Регіна, клади, тільки поясни, чому? Що з ним не так?
Ну, подивись уважно, бачиш, який він поломаний?
Угу.
Да, бачиш, це неякісний товар, такий вже не продається в магазині, не повинен продаватися, але продається. Так, Фрося, що там в тебе?
Ну, у меня это осталась красная карточка.
Скажи, будь ласка, Фрося, куди можна тут покласти твою червону карточку неякісного товара?
Ну, я.
Поклади кудись, не підказуйте, вона сама зрозуміє. Фрось, поклади. Куди покладеш? Давай. Чому ти поклала сюди червону?
Потому что он зеленый, а зеленые бананы не полезные.
Вони не достигли. Так, добре, дякую, сідай, будь ласка, Вікуля. Так, покажи мені, яка в тебе карточка. Куди ти можеш покласти тут свою карточку з монетами? Якісний товар. Обери любий якийсь якісний, який ти хочеш. Обирай. Угу. Чому ти поклала на це яблучко?
Потому що воно чисте.
Воно чистеньке, гарне, так аж блищить. Добре. Євушка, в тебе теж там ще монетки. Ану покажи, що тут з цього є якісний товар, що можна купити?
Сир.
Ух ти, а він якісний?
Да.
А чому ти так вирішила?
Потому что он вкусный.
<laughs> Вкусний, а як ти оприділила, що він вкусний? Бачиш, на ньому плісняви нема, правда? Угу, ніякої п'ятнишок нема. Добре, Ярчик, а що там в тебе лишилося? Покажи мені, будь ласка. Що в тебе лишилося? Яка карточка? Ага. Скажи, будь ласка, а що можна тут ще купити? Шукаємо якісний товар.
Колбаску и медведь.
Так? Ну купи щось.
Медведь.
Це якісний товар?
Да.
Качественний?
Да.
Гарна іграшка, можна таку купити?
Да.
І подарувати таку можна?
Что?
Подарувати можна комусь? Подаріть другу.
Нет, это мой будет.
<laughs> Клади, клади сюди. Добре, молодці.